Друзі, всім привіт і вітаю вас всіх в грі Імперія Puzzle. Сьогодні будемо говорити про героя місяця листопада. Називається герой в нас Мене. В грудні місяці має вийти герой, називатися Тебе. Це, звісно, жарт, друзі. Що ми будемо говорити сьогодні в цьому відео і про що я буду вам сьогодні розповідати? Перше, ми розберемо особовий його навик цього героя. Також далі другий пункт е, пасівки цього героя розберемо. Третій пункт, ми поговоримо, чи потрібно цього героя брати на охоту чи ні. Також четвертий пункт, чи можна брати цього героя на Титана, чи буде він там нам корисний чи ні. Е, П'яте, на що качати таланти цьому герою. Це аж буде в кінці відео, так що, друзі, не перемикайтеся, ставте лайк, підписуйтеся, кому цікавий мій канал, я буду дуже за це вам всім вдячний. Е, так, давайте так, з самого першого пункту, як я говорив, розберемо особовий його навик, але перед цим я би хотів ще звернути увагу, коли ми викачуємо цього героя на вісімдесятий рівень, що ми маємо по параметрах. Тобто, в нього атаки тисяча, тисяча е, з плюсом, тисяча сімдесят дев'ять точніше, також броня десять, тисяча дев'ятнадцять і тисяча шістсот сімдесят вісім хп. Друзі, це дуже хороший вже показник, це без того, що цей герой ще не отримав емблеми, тобто ще не прокачані в нього таланти. І тим більше, що це клас друїд, який зможе призивати міньйона для себе при, е, при атаці. Ну, тобто, коли його атакують, в нього є там відсоток, коли е, появляється міньйон. Друзі, погнали по особовому навику. Е, зарядка мани в нього середня. Я би сказав, це вже є не, не, не маленький, теж навіть не маленький, як це правильно сказати, маленький плюсик. Чого маленький? Того, що якби повільний, трошки ми би так неактивно цим героєм користувалися. Та як в нього є середній, я вітаю всіх, хто отримав цього героя в цьому місяці. Друзі, поїхали до особового навика. Середня зарядка мани ми вже поняли. Наносить двісті вісімдесят відсотків урона цілі та боковим, боковим ворогам від цілі. Друзі, після того, як він, цей герой, наніс е, е, урон, він також накладає е, обмороження на трьох, на трьох героїв. Тобто це цілі і двом боковим героям. На чотири хода. вісімсот двадцять одиниць урона протягом чотирьох ходів. Тобто це розділити на чотири хода по двісті п'ять е, урона кож, кожний хід. Е, в общем, такий є вже в нас дебафер. Е, також він накладає ще на трьох цілів е, ці, цілий е, е, дебаф, який не дає е, ворогу получати посилення, отримувати посилення. Тобто там посилення на атаку собі, там, ну, там їх дуже багато є, ну я так образно сказав, щоб ви розуміли, тобто він не може, тобто коли цей герой атакує ворога, ворог не може накладати на себе ніяких посилень. За це, якщо він навіть і буде себе посилювати, він буде отримувати за кожне посилення триста, триста одиниць урона. За кожне посилення. Друзі, запам'ятайте. Чим чим більше ви будете себе посилювати, ну, то есть, там, до прикладу, коли на вас наложив оцей герой мене е, дебаф, а ви схочете його там, до прикладу, собі там підняти бронь чи підняти атаку, ви його не накладете на себе, а получите тільки триста одиниць урона. Друзі, йдемо далі. В нього ще стихійний, связь стихії льда. Це баф для героїв, які є в команді синього кольору, дає двадцять відсотків критичного урону. Тобто критичного крита, вероятність критичного удара, перепрошую. Да, тобто тут баф з двадцятьма відсотками, тобто це дуже, дуже хороший такий баф. Тим більше цей баф не знімається, його не можна зняти. Так що, друзі, я би вам сказав, що герой мені вже сподобався. Та перше, він б'є. Друге, він є такі моменти, коли треба заблокувати героя, щоб він не посилював себе. Тобто, от цей наш герой, який буде контролити других героїв на полі бою. Е, також він ще може накладати дебаф, який, е, получається, оморажує кожних, е, кожний хід по двісті п'ять одиниць урона. Це, це дуже-дуже-дуже добре. Друзі, ну щоб сказати, що він там якийсь поганий сильно, я б не сказав. Ну і щоб там сказати імба, теж я би не сказав. Це моя, друзі, думка, можете зі мною погоджуватися, можете не погоджуватися. Переходимо далі до пасівок, як я говорив. Так, коротше, він не піддається підпалу. Тобто його не можна буде підпалити, цього героя. Коротше, зрозуміло, якщо навіть нас Азлар там зможе, схоче підпалити, там, ну, там багато ще героїв є, звісно, я так е, приклад навожу на Азларі, він не зможе нас підпалити. Тобто йому до одного його місця, то що Азлар там буде ультувати. Е, йдемо далі. В нього також ще є е, мана за мороз. Тобто він отримує ману за мороз. Як він отримує, друзі? Він набирає п'ять відсотків мани, коли ворог получає омороження. Тобто, от по факту в нас є в навику це омороження, що кидається на чотири хода. За кожний, я так поняв, хід, ну тут, в принципі, не сказано, чи це за кожний хід, це, це раз просто, раз, ну, я, я не розумію трошки, як тут воно правильно сказано, чи тут якось неправильно написано.
Так, друзі, якщо ви там розібралися з цим, будь ласка, напишіть в коментарях, щоб другі також, хто там буде дивитися, може комусь цікаво, як воно взагалі працює. Тому що в мене ще цього героя немає, я його навіть не тестував, я навіть не знаю, як воно взагалі відбувається, працює. Ну, з одної сторони, я одне, що поняв, що за раз, за один раз. Ну, тут просто не пише, що там, до прикладу, кожний хід п'ять відсотків набирає мани. Або за кожний, через, або за кожний хід. А якщо за кожний хід, ну, блін, можна було дописати би, правда? Щоб так було б понятно. Ну, все одно, навіть якщо навіть так, він за один хід отримує, ну, це дуже хорошо, хорошо, ну, п'ять відсотків мани до отримувати за те, що ворог отримує оморажування. Так, ну, з пасівками розібралися, з особим навиком ми розібралися. А, переходимо далі, чи потрібно цього брати героя на охоту. А, да, я би його брав, чого поясню. По-перше, є в нас події, де ворог на себе накладає якісь посилення. Оцим героєм можна було би блокувати ті посилення, щоб він не накладав, якщо це є критично для вас, ем, критичний момент, будемо так казати. Також він дає, якщо ви там граєте в охоті три два, до прикладу, три синіх, два якихось там другого кольору у вас герої, то да, цей, цей герой буде давати баф союзникам, які будуть отримувати двадцять критичного удару. Друзі, це хороший баф на шість ходів, якого зняти неможливо. Що ще там? Ну, в принципі, там вже все. Якби таке, там то, що він оморажує, там не дуже воно мені так подобається, але все одно цей герой зможе собі накопичувати ману за, за рахунок того, що він оморозив е, ворогів. Е, далі переходимо, чим нам потрібно, навіть не потрібно, чи можна цього героя брати на Титана. Друзі, я би сказав, що можна, по причині того, що він хороший накладає баф. Тільки із-за цього бафа я його би брав. Це маю на увазі е, зв'язка стихії льда. двадцять відсотків критичного удара на шість ходів для Титана, коли ви хочете там набити максимальний урон. В даному случаї цей герой би поміг вам. Дуже поміг, і я думаю, що багато хто його буде використовувати в даному случаї, це на Титана. То, що можна взяти якогось другого героя, який не дає нічого, там тільки чисто б'є, там, до прикладу, до прикладу, хто? Хто в нас герой в синій там просто чисто б'є. Давайте візьмемо, до прикладу, четвірка синя, Соня, да, всі ми знаємо її, вона ніякої там користі не принесе. А от якщо цього героя взяти, да, цей від цього героя буде плюс до урону. Тобто то, що вона дає максимальний, навіть не максимальний, а на шість ходів двадцять відсотків критичного урону. Так, переходимо до останнього пункту. Хто ще не втік, маю в виду на увазі з відеоролика, може вже хтось поняв, все <laughs> зрозумів і пішов ловити героя тебе. Друзі, звісно, знову жарт. Поїхали далі. Таланти. Цьому герою я би качав таланти тільки на атаку. Чому на атаку? Тому що у нас йде герой бойовий.
І хороші накладає дебафи на ворогів. Тим більше це у нас герой ще й друїд з середньою зарядкою мани. По тому, що я ще хотів сказати, ну чисто ми качаємо на атаку, все зрозуміло. Тобто в нього Х П достатньо, броні, ну це вже в залежності, які отряди ви будете ставити, також там броня виросте. Но качаємо все по максимуму на атаку. Що я хотів ще сказати на рахунок турнірів і війни, в якому случаї їх зараз ставити. Про війну і турніри поки не буду нічого говорити, тому що там зараз вийшла нова війна з новими бонусами. Тобто буду говорити, але це вже розповідати, в яких случаях його хорошо ставити цього героя на війні там і турнірі. Ну так, як в нас, я ж кажу, там вийшли нові правила, хай вже там м- відтестять ці бонусні м- бонуси війни, і пізніше я буду вже знімати відео з, е, з розказуванням, де краще, в яких оборонах ставити, чи і взагалі брати хорошо цього героя на війну. Друзі, на цьому все. Всім дякую, що ви дивилися відео. Ось такий герой місяця листопада мене. Я думаю, що і всі також всі думають, що в грудні має вийти, так що чекаємо героя тебе в грудні місяці. А всі, хто отримали цього героя, я вас вітаю. Я, звісно, ще не отримав. Всім гарного настрою, всіх, всім гарного кам- камушка в грі. Всім пока.